Всім привіт! Давайте будемо останній день турнірити. Так, що оборона каже моя? Оборона в Б. Ну, непогано, в принципі, як на мене. Мої чехлики навіть і виграють. <laughs> Так, з приводу атак. Скільки я? Я 2 дні не записувала. Там, як на початку все йшло класно, останні 2 дні в мене тупо заливи на заливах, і в мене вже був викуп. Що можу сказати? Турніри я не записувала, тому що трошки були напряжні дні з малим по лікарням, ТСН. Ну, коротше, не вистачало в мене ні сил, ні бажання не записувати. І також, ну, по тому, як я турнірила, видно, в принципі, що я була як подушка-пердушка. Так, ну що? Що у нас тут? Гобліни. Це, я так розумію, останній день, типу, у мене буде як випробування на стресостійкість. Так, цей тирить Стаунда. Кайф. Що будемо тут робити? Ідей нуль. Блін, тут і люди ГБ. Але мені не подобається, тому що це тут дедбут. Якщо виконати Людвіга, кого сюди брати? В принципі, нема кого. Можна тоді ризикнути. Це так голову зараз швидко стрельнуло, поки я пам'ятаю. Візьмемо дві машки. Погнали 4-1. Не знаю, чому, чомусь там. Я спочатку хотіла жовтих взяти, але лікар не вміщав себе. Так, що ми маємо? Четвірку червоних. І на цьому приїхали. А далі? Ну, та хто знає, мабуть, заберемо. Такі собі в мене тут перспективи. Собі трохи фіолетових візьмемо. Червоні не склались так, як я хотіла. Це зараз в мене ця, до речі, буде ультувати. Зарядиться вона.
Це в неї летить багато камінчиків. Оці червоні останні були <clears throat> вирішальними. Так, ми маємо трошки шанси щось десь вирішити в цій ситуації. Попробуємо сюди. І скільки в тебе? 800. Ну, попробуємо. Яка я тобі вдячна, пане Дедбут, за твоє ухиляння. Ви знаєте, я це зараз так собі по собі дивлюся. По тому, як я дивлюсь на поле, і я не можу вирішити, як би мені тут зробити так, щоб я могла собі зарядити червоних. І я чудово розумію з цього всього, що я наскільки за сьогодні, <clears throat> що я не можу побачити, як мені взяти трійку червоних. Це треш. Приїхали, називається. <clears throat> Хто ти, церковник? Ні, ти відроджуєшся. <clears throat> Червоних нуль. Але, я тут дивлюся, ми, мабуть, цього лазаля лишимо. Це 400 лопать. Цей 375. Але він же вішає там всяку ту фігню. Значить, ми тоді, нехай вже будуть ті коньки, конячки на нас. Будемо тоді ще за все ще блокувати Дедбута. І будемо молитися, щоб десь якось приїхали червоні. Сліпота, кайф. А ти не міг вдарити в Машку, яка там стояла самотня? Ні, треба було саме сюди. <clears throat> Сорян, у мене ще буває кашель. Ще я не повністю вилікувалася. Ну, нехай так, той ніби не зарядить. Блін, комбо. Я спокійна, я не матюкаюсь, все добре. Погнали, коротше, вбиваємо цих двох, якщо це, звичайно, не ухилиться знову пан. Як тебе тут?
Добре, це є. Далі що робимо? Трійка червоних є, але це мені треба заряджати цього притрушеного. Я цього не хочу. Може, десь вийде зробити це нейтрально. Так, тут є трійка. А ще би. Сказали, не буде сьогодні більше. Угу. Ну, бий, давай в Рігарда. Ні, в Шері. Ну, Шері в нас така моцна дівчина, повинна витримати. Добили все. Фух, ну тут щось ледве. <clears throat> Все, далі можна робити шоти, я вміщаю в ці розбиви, я вміщаюся в хрестики. Так, а ти що робиш? Б'є по трьом. Ну, в принципі, можна тут. Ну, це може створити, звичайно, таунта. Але давайте ми його таки повернемо. І було б взагалі непогано сюди взяти жовтих, але якби я була впевнена, що вони є. Тому що оці два дні, коли у мене жахливо не йшло поле, я вже експериментувала. Ну, будь ласка, ось жовті. І я вже дійшла до того, що я експериментувала. І жовті брала, і без лікаря ходила, і як там тільки не було, але все одно були дуже шалені трабли в мене з полем. Це просто треш. Я не знаю, як це називається, одні жовті. І як його тут оце не матюкатися, я <laughs> не знаю я. Так, ми маємо четвірку фіолета. Ну, ми її заберемо. Так, далі. Швидше за все, що ми будемо умикати Рігарда. І де мені взяти ще фіолетових? Хто знає. Зробимо так. Може, там десь комбо щось складеться. Я дуже багато чого хочу. Я так розумію, в цьому житті. Мені кажуть, афігушки.
Там можна скласти четвірку червоних, але вона мені також нічого, в принципі, не дасть. Бо Шері в мене не зарядиться. Треба Шері прибрати той загін. Нехай воно в мене заряджається <clears throat> за 7 камінчиків. Так, зараз ця б'є. Можливо, вона не всіх мені поховає. Мінус Купідон. Угу. І так, погнав Людвіг. Візьмемо червоних. Ну, тут червоних поїхали тоді, коли, в принципі, трошки пізнувато. Так, там той Уве, чи як його, але мене і Альберіх, в принципі, турбує. Тоді давайте приберемо Альберіха. Угу. Тепер, якби десь багато взяти свого камінчика. Але хоча дівчата зараз зарядяться, але ж ми Уве не винесемо так швидко. Він познімав з мене, а, не, ну, не він, а цей ельф. Познімав з мене ману. Гадость така. З Мар'яни. Ця фішка дуже бісить. От прям нереально вона бісить. Так, пані. О, червоні. Можливо, ми тебе доб'ємо. Супер. Окей. Ну, просто після того, як мені поховали Купідона, я вже трошки засумнівалася, чи вийде там щось зробити. Мені б хоча б цей турнір відтурнірити в топ-5. Взагалі було б шикарно. Ну, щось така команда. <clears throat> Ох, ніфіга сі. Оце лупить. Ворог самим великим здоров'ям на той момент, коли він вдарить, цей подавляється ця ціль. Ніфіга ся. Ти що робиш? Кровотеча. І він лікується від цієї кровотечі, і імунітет буде мати до посилень. Хатор в центрі. Капець мені. Це буде дуже тяжко. Знову куча жовтих. Не знаю. Десь попробувати щось би покрутити. Ну, блін, скільки жовтих.
Пу-пу-пум, пу-пу-пум. Ну, нехай так. Червоні, ну, майже називається. Угу. Майже попали, переїхали хтось на куди. Це вже <coughs> Зараз буде як <coughs> скажена ультувати кожен хід. Мені треба фіолетові. Багато. Тут і зараз, будь ласка. Та зараз буде вже ходити, а в мене моя команда вже при смерті. Цікаво, я зможу? Ні, не зможу. Там буде комбо летіти, і ми ту зарядимо. Якщо я зриваю фіолетові, там тоді складаються сині. І ота чувіха заряджається від одного камінчика. І це дуже сумно, але доведеться це робити. Угу, вона зарядилася. І вся така кайфова ситуація не те, що вона вдарила або в Рігарда, який при смерті. Ні, вона вдарила саме туди, кого можна було би зараз активувати і ними бити. 4 хода, це дуже багато. І ми ще смартан зарядили. <laughs> Кайф. Ну, хто ж міг знати, що вона вдарить так, тому і Рігарда я раніше активувала. На нас що тільки не висить. Все, що хочеш, є. Ну, просто нереальна кількість. А тоді давайте, щоб не було хоча б не в нуль, попробуємо пробити Гатор, якщо ми, звичайно, попадемо. Ми попали, ніфігася. Зараз це, звичайно, поставить кучу ухилянь, кучу всього, що хочеш. Машка зараз від'їжджає. Купідон, так як треба. Ну, в принципі, ну, давай побачимо, скільки ти вгатиш. Ну, хоча в нас це зрізана проти особих навиків, да, як воно там правильно називається. Все, добили. Ну, нормально вгатив, що ж зробиш. Окей, маємо за сьогодні перший хрестик. Блін. Прикольно, Голді.
Ну, мабуть, нехай Рігар так і лишається, тому що у нас тут може бути сліпота і сповільнення мани. Ну, погнали. Звичайно, щити від Араміса не кайф. Це, я так розумію, компенсація за попередній бій. Блін, теж. О, кристал сам склався. Дуже фігова така situation. Те, що це зараз поставить мітку свою, і Рігарда, якщо я буду активувати, прилетить Людвігу. Скільки там прилетить? 981. Ну, в принципі, як на мене, будемо все це активувати, щоб ми більше змогли вгатити. Так, погнала Шері. Тут стійкості куча, розумію. Сюди вдаримо. Тут просто в цьому бої дуже пощастило з полем. Чому? Не знаю. Так, ну, наступний. О, Господи. Ти той, хто копіює. Ріже ману і копіює. О, погнали. Може, якось вийде пропетляти. Побачимо зараз. Так. Так. Ну, я тоді пропоную, попробуємо зібрати 9 червоних. Чи так спокусливо? Фіолетові на горизонті майорять. Так, ну ми як знімаємо все ж добре, так, тому що вже просто від оцих всяких нюансів в цій грі вже буває кришу зносить. Тому, в принципі, нема чому дивуватися, чому гравці не витримують і видаляють гру. На жаль, в моєму альянсі таке теж сталося. Я, на жаль, цьому... Я радію за цю людину, але мені дуже сумно від цього. Що в моєму колективі поменшало, ну, поменшає на одну чудову людину. Так. Ну що?
Погнали. Це добили. Окей, все. За сьогодні у нас аж один хрестик, це дуже добре. Поки що я навіть топ-5. В топ-5, топ-1, п'ятитисячне місце, але може мені пощастить. Я в топ-1. Хоча я, мабуть, не лишусь. Я думаю, топ-5 буде. Ну, побачимо, які там будуть нагороди. Все, всім дало камні, всім класних нагород, всім крепких нервів. <laughs> Всім пока-пока.